Такого чина. Переходимо до другого питання. Ми зараз розглядали ті приклади, коли у нас проблемний об'єкт одиничний, так, штучний, або один-два. Так? І ми його вивчаємо, кожен раз можемо повертатися, контролювати ситуацію. Є проблеми множинні, коли об'єкт може бути багато об'єктів. І якщо ми кожен раз будемо розглядати його, вивчати, потім надавати вам інформацію, ми втрачаємо можливість постійно контролювати до нього, і його тяжко потім моніторити, як іде виконання. До чого я веду? Ми в тому році влітку, коли відчували, ну тоді ж бачите, були там відключення світла дуже великі, так, і ми боялися, що будуть зимові блекаути. І нас потурбували питання, а яким чином, якщо не буде світла в домах, да, водопостачання, води не буде, там каналізування, таке інше. Де людям брати воду, наприклад, в магазинах, та, ну все інше. У нас є бюветна система. Ми задали питання громадської ради провести моніторинг, як вони діють зараз, і чи готові вони працювати при відключенні електроенергії, щоб вода була хоча б і альтернативний це доступ до води від мешканців при блекауті, при відключенні електроенергії. Ми це провели. І було 28 об'єктів, ми провели, показали, тут презентували, був КП «Київводофонд», ми їм направили, вони зробили, там, усунули недоліки свої, ну це 20 об'єктів. А коли ми захотіли подивитися асфальтування міжбудинкових територій, а тут адрес неміряно. І яким чином зберігати цю інформацію, контролювати її, і яким чином вирішувати цю проблему. Одночасно ж ми зрозуміємо, 100 адресів не заасфальтуєш, не зробиш зразу це питання. Це в часі треба робити. І тоді у нас виникла ідея створення громадського реєстра проблемних саме об'єктів інфраструктури. Що це мається на увазі? Це коли люди, групи або окремі громадяни моніторять ситуацію по тій чи іншій проблемі, фіксують її цю ситуацію, заповнюють картку відповідну цього проблемного об'єкта, надають його нам, ми їх узагальнюємо і розміщуємо на доступний всім платформу. Це сайт. Ми провели такі дослідження, от ми вам дали просто приклади. Це просто для вас зроблено презентації цих масивів, які і не всі вони. Оці от множинні об'єкти, проблемні, множинні. Зараз Сергій Олександрович продемонструє нам візуалку тільки дизайн того сайту, громадський реєстр проблемних об'єктів інфраструктури, яке буде задіяно. Ці всі матеріали, які ми зафіксували нашою моніторинговою групою, вони там будуть розміщені.
Кожен громадянин може зайти в віконце і надати по встановленій карточці свої пропозиції. Тобто не тільки ми будемо моніторити ситуацію, а кожна людина може туди давати свій проблемний об'єкт.
Угу.
Таким чином, ця інформація буде доступна вам, як голові адміністрації. Ви можете подивитися все, що робиться, наприклад, під асфальтування, всі картинки по кожному двору. Ви можете контролювати своїх підрозділи, теж благоустрій, що ти ж мені там не розказуй, я бачу все. Ну, тут дійсно контроль з громади, тому що громада буде бачити, чи є зміни, вони дають, вони впливають на ці процеси, вони відслідковують, чи змінюється, чи не змінюється тиск.
Так включайте, вже йдемо по ходу вже.
Зараз, да. Да, давай, давай. І третє питання, ну це і вищестоящі можуть подивитися, а що там робиться в цьому районі, що буде в цьому районі. Тому що цей сайт розрахований на все місто. Ми говорили з Геннадієм Григоровичем, що це буде сайт потім підпорядкований або адмініструватися буде громадська рада при КМДА. Зараз ми показуємо пілотний варіант по Дніпровському району. Будь ласка, Сережа.
Ну, насправді ми хотіли спочатку зробити сайт на базі Wix, те, що ви зараз бачите на своїх екранах.
А ми нічого не бачимо.
А ми нічого не бачимо.
Ніхто нічого не бачить.
А у мене, а я не знаю, чого у вас тут.
Чорний екран.
У мене, а я тоді, я не знаю, чого.
Ми бачимо.
Це, мабуть, довго він був виключений, а я так включіть.
Тоді неси свій ноутбук сюди і покажи.
Він просто, ви ж казали до 16:30, все,
Да.
Да, 16:30 обіцяний час був.
виключилось.
Я не знаю.
Давайте завтра тоді зустрінемось, подивимось.
Так що будемо робити? Хто технічну сторону скаже?
От зараз підійде людина, яка підключала сюди.
А, от щось я включив.
Просто там в будь-якому випадку це питання треба вирішувати, дуже багато безхозних територій.
Я думаю, що не всі разом.
І вже там з 2019 року виділили 1 мільярд 900 на інвентаризацію всіх.